Кольори державного прапору України символізують мирне небо та щедру пшеничну ниву. Історія прапору починається із часів Київської Русі. Вже тоді жовтий і синій кольори символізували територію українських земель. Державний прапор – це символ споконвічних цінностей українців, свободи і незалежності держави. Під жовто-синім стягом український народ здобув свою незалежність, соборність та самостійність. Сьогодні наші визволителі йдуть з державним прапором у бій. Вивішують рідне знамено на будівлях, визволених від тероризму українських сіл і селищ, містечок і великих міст. Зі святом вас, шановні українці, зі святом Державного прапору України! З нагоди відзначення Дня прапора України відбулась урочиста церемонія підняття Державного прапора України. Почути історію державного стягу та підтримати військових, що сьогодні захищають єдність України, зібрались представники влади та громада Житомира.
І напередодні наш президент Петро Олексійович Порошенко закликав усіх українців по всьому світу прикрасити свої будинки, свої офіси, свої авто українськими національними кольорами. І я впевнений, що житомиряни щиро відгукнуться на таку гарну ініціативу. І сьогодні тисячі національних прапорів замайорять по всій Житомирщині, в кожному місті, в кожному районі. Сьогодні, в умовах військового протистояння на Сході, державний прапор має особливе символічне значення. Він уособлює в собі національну єдність, незламність духу українського народу, високий прояв патріотизму. Найкращі сини і доньки Житомирщини на сході України під державним прапором виборюють мир для нашої держави. Вони борються не тільки за життя, вони борються за наші цінності, за нашу історію. Вони захищають і відстоюють незалежність нашої держави України.
Тому, дорогі земляки, вітаю вас всіх з Днем Державного прапора України. Бажаю миру, сили духу, ще більшого утвердження національної гідності нашого українського народу. Щиро зичу процвітання нашій державі, благополуччя нашому народу. І я щиро вірю в щасливу і гарну долю нашої рідної землі. Слава Україні! Державний прапор України підняти!
Своє
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на
В день блакитно-жовтого полотна молоде покоління з великою повагою та прагненням збереження єдності України наголошує, що сьогодні національний прапор став символом незалежності для кожного патріота своєї держави.
Сьогодні, 23 серпня, саме той день, коли вся країна відмічає День Державного прапора України. Раніше це свято проводилося лише в Києві на муніципальному рівні, але зараз це свято відмічає вся країна.
Коли на Сході справжні герої України виборюють право на наше європейське майбутнє, кожна українська родина підтримує та вірить, що перемога за нами.
Дуже приємно сьогодні бути на цьому святі. Це така щаслива година для нашої сім'ї. Хоч і зараз дуже непростий час, але ж ми підтримуємо нашу Україну, боремося за її незалежність, чим можемо, допомагаємо всім і в зоні АТО, і людям, які приїхали з тих країв, дуже важкі зараз часи. Але ж сьогодні свято, завтра буде ще одне свято. І ми всією родиною його відмічаємо.
Ну, я офіцер, по-перше, я патріот і військовий. Для мене державний прапор, коли він піднімається, тремтить і в серці, от піднімається настрій, бажання захищати свою родину, по-перше. І всі повинні розуміти, що наша держава починається з прапору і своєї родини. І ми повинні знати, ми військові, положимо за це і свою душу, і своє тіло, для того, щоб наш прапор майорів над незалежною нашою державою. І я рахую, що моя сім'я, вона відчуває цей захист, от тому ми разом в цей день.
За державної підтримки Департаментом сім'ї, молоді і спорту на санаторно-курортне оздоровлення до літніх таборів були направлені діти, батьки яких сьогодні перебувають у зоні антитерористичної операції. В рамках відзначення Дня прапору України 28 дітей, що сьогодні відпочивають у Денишах, мали змогу поспілкуватись із учасниками бойових дій на Сході та із представниками місцевої влади.
А сьогодні в рамках відзначення Дня прапора України, Дня Незалежності України по таборам Житомирської області відбуваються зустрічі вихованців дитячих оздоровчих таборів із тими учасниками бойових дій, які зараз перебувають тут на Житомирщині, на ротації або на лікуванні у госпіталі. І сьогодні така зустріч за участю голови обласної державної адміністрації За участю заступника голови обласної ради буде проводитись і також з дітьми, які перебувають в таборі «Дзвіночок» і в санаторії «Дениші».
Голова облдержадміністрації Сергій Мошковський зустрівся з дітьми, батьки яких відстоюють єдність України. Очільник області побажав дітям вірити у перемогу та морально підтримувати своїх рідних.
Одним з пріоритетних напрямків розвитку нашої освіти це буде виховання патріотичності у наших дітей. Тобто на це буде робитися особливий акцент. Але я хочу сказати, які б уроки ми не проводили з патріотичності, саме ось ці хлопці, які ось зараз сидять перед вами, які з вами будуть спілкуватися і зараз спілкувалися, вони є взірцем, прикладом для наслідування. Вони є справжніми героями. І це я говорю без перебільшення, незалежно від нагород, які вони отримують чи вже отримали. Вони є справжніми героями, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу батьківщину. А зараз це вкрай важливо.
Спілкувалися з дітьми та закликали вірити в незламну силу патріотизму нації військові, які пережили жахливі дні війни.
Знаете, сказать что-то о патриотизме нам приходится сейчас не только говорить об этом, нам приходится защищать Родину. Время такое, когда все-таки коварный враг, он проявил себя, показал, и он с нами довольно подло воюет, то есть он переодевается в мирных жителей, прячется за мирными жителями. Как-то, наверное, сейчас такое время тяжелое. Благодаря вам, что все-таки підтримуєте, тримаєте за нас кулаки. Мы, я думаю, правда на нашей стороне. Мы победим, и победа будет за нами.
Це сказати, ніколи не подумав, що в нашій чарівній Україні може произойти подібна ситуація. Надіюсь, в скорому времени наша Україна буде жити мирно, а ви любіть Україну. Дякую вам за вашу підтримку.
Неможливо було не помітити тривожний дитячий погляд зі сльозами на очах, адже кожен із 28 дітей вірить та очікує на зустріч зі своєю найріднішою людиною. Вірити в державу та йти до перемоги разом. Сьогодні до цього прагне наша єдина країна.
Я з Новограда-Волинського, мене звати Владислав Костриця. У мене папа підполковник, він у зоні АТО, ну, але він не розказує зовсім, де він знаходиться.
Давно вже папа там?
Да, він два рази приїжджав уже, він ще з зими давно вже їздить. Хрещений теж там.
Часто їм вдається подзвонити?
Ну, з хрещеним зараз зовсім нема зв'язку, тільки так, ну, раз в пару тижнів буває зв'язуємося, а з папою є зв'язок, ну, тільки по Київстару, по лайфу нема.
Якщо б зараз твій тато тебе міг почути, які б ти йому слова сказав?
Я б
Я б сказав, ну, я б спочатку спитав, як його справи, а потім, ну, побажав, щоб він швидше вернувся додому.